Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. Днями міжнародна спільнота відзначала День перекладача, тож сьогодні і ми долучимось до цієї події, адже в студії вінничанин, що має вагомий доробок у сфері перекладу з болгарської, латиської, польської та багатьох інших мов. Нині тека поповнилась новими книгами, це переклади поезії, гостросюжетного роману та повісті. Крім того, днями вийшла з друку збірка власних поезій автора. Більш детально про всі ці проєкти поговоримо з нашим гостем, українським поетом, прозаїком, перекладачем та літературним критиком Віктором Мельником. Я вас вітаю, Вікторе, в студії Українського радіо Вінниці.
Добрий день, я теж радий вас вітати і наших радіослухачів також.
Більш того, скажу, що сьогодні, саме сьогодні, п'ятого жовтня, так співпало, ми того не планували. У пана Віктора сьогодні дуже красивий ювілей, дуже красива дата. Тож від всього нашого творчого колективу, від всього Суспільного Вінниці і Українського радіо Вінниці ми вас вітаємо. Абсолютно багато-багато творчих злетів, багато успіхів і на благо нашої української держави.
Дякую сердечно вам всім за всі вітання, бо сьогодні зранку телефон просто на розрив.
Я слово «червоний» останнім часом не люблю, але телефон був червоний, так?
Ну, я користуюсь словом на розрив. На розрив.
Гарячий. Ага, гарячий.
<laughs> На розрив.
Отже, Вікторе, Міжнародний день перекладача – це також одне із ваших професійних свят. Відзначали. І причому дуже гарними такими здобутками ви його відзначили, тому що дуже непогано до нього підготувались.
Ну, я скажу, що на другий день був, було свято День педагогічного працівника. Я теж працював два з половиною роки в педагогічній сфері і позвонив своєму другові, відомий дуже вчитель в Україні, розробник нових методів викладання Михайлові Девдері. Його привітав, він мене привітав навзаєм. І прикинув, боже, то моїх професійних свят, ну, набереться півтора десятка. Я працював в геологорозвідці свого часу, маю можливість і святкую, маю законне право святкувати.
Угу.
Я працював хоч і недовго в прокуратурі, в прес-службі.
Ого.
День працівника прокуратури – це моє свято, ну, журналістика – це вже зрозуміло. І таких набирається півтора десятка, це не ж дивно.
Ну, це круто. Але повертаємось до перекладацької вашої сторінки. І, власне, навіть не, не, не стільки, не тільки перекладацької, а саме до болгарського перекладу. Почнемо з болгарської сторінки. Власне, це п'ятий випуск вашої власної серії, називається «Поети Болгарії». Ось тримаю. Називається ця збірочка «Життєпис». Сучасний болгарський поет Никола Герджиков. Ви зацікавились його творчістю.
І перший випуск взагалі цієї серії, я подивилась, він у двадцятому році, так, ви його започаткували, цю серію, чи раніше?
Так, була перерва. Один рік була перерва, минулий рік.
Угу.
Я, я нічого не видав.
двадцять другий вилетів, так?
Так, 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 так.
І з чого, власне, все починалося, якщо повернутися до двадцятого року? Чому саме болгарська поезія? Цим питанням, напевно, вас вже, ну, так, замучили.
Ні, не замучили. Я, ну що, в мене наперед є відповідь на це питання. Річ у тім, що Болгарія в моїх творчих уподобаннях була абсолютно несподіванкою, тим більше в такому обсязі. Це нічим не передбачалося. Тобто перша мова, якою я займався, взагалі по-серйозному вивчав, це була іспанська мова. Це було ще в середині сімдесятих років. Ну, а для того потім, щоб вступити в педагогічний, в школі в мене була німецька. Зрозуміло, мене навчили німецької мові, причому навчив, нав, викладач, який мене навчав, буквально короткий час був, але він заклав стільки, це був такий Володимир Миколайович Костюк, він викладав у мене, бо я рік учився в політехнічному інституті. Німецьку викладав. Я попросив допомогти їм підготуватися, бо в мене німецька була, скажімо так, ну, слабесенька, дуже слабесенька, так, м'яко кажучи.
Ну, вона і важка, мені так здається.
Ну, важке те, що не хочеш вчити. А коли хочеш, і ним займаєшся. А взагалі від, від іноземних до іноземних мов є дуже простий спосіб вивчення. Повторювати. Ти можеш один раз прочитати і запам'ятатися відразу. Ну, не зайшло. Ну, можеш три чи раз повторити. І цього досить. Якщо цього не досить, ну повтори десять разів. Воно все одно залишиться в голові.
Тут головне, що мотивація, навіщо тобі це потрібно, да? Якщо тобі це потрібно, ти його все одно вивчиш.
Мотивація само собою. Да, і з того моменту я зайшов там в германські мови, стало цікаво, англійською там почав займатися трошки з друзями з іноземного факультету.
Але ж вони абсолютно різні, різні підходи, я не знаю, методики до, до вивчення. Як все це, ну, поєднувалося?
Ну, не знаю, потім, але потім був варіант, що мене брали в аспірантуру в Москву. Ну, не буду в ці деталі вдаватися.
Про Москву взагалі не будемо.
Не? Ні, ну це було в радянські часи. Uh-huh. Це був справді найпотужніший філологічний центр. І мене брав академік з ім'ям в світовій науці, де мене за щастя було потрапити в аспірантуру. Ну, не буду згадувати людей, які в Вінниці перекрили мені ту, ту дорогу. Але цей чоловік завідував відділом структурної типології західнослов'янських мов. Так називався відділ.
Ого.
Ну, я не знаю чому, не знаю чому я з опалу вибрав західнослов'янську мову чеську. Хоча <laughs> логічніше було польську вибрати. Я зайнявся чеською мовою.
Теж нелегка нібито.
Ну, ну порівняно, порівняно все.
Все порівняння, говорить поліглот Віктор Мельник, все, все порівняння.
Річ, річ у тім, що слов'янські мови нам легше, тому що вони ближче.
Угу.
І все. Я займався там, перекладав з германських мов, ними займався, я перекладав там з романських, щось там пробував, скажімо, навіть з румунської перекладав. В бік, ну, знав, що є така Болгарія, навіть любив такого письменника Павел Веженов, кілька речей його прочитав. І тут мені мій товариш, старший товариш, на жаль, його вже немає, запропонував, каже, Вітя, хочеш поїхати на фестиваль в Болгарію?
Літературний фестиваль. Я кажу, взагалі ніколи не був, не дивився в той бік. Ну, а чого ж, не, не від... Каже, я тебе порекомендую, тебе візьмуть. Дійсно, я рекомендація спрацювала, я отримую запрошення, і мені кажуть, там хто, хто ще не приїхав, привези з собою ще когось одного. Ну, я зважив і запропонував з Вінниці, теж, на жаль, вже в засвітах Григір Мовчанюк, який за фахом славіст і перекладач.
Угу.
І з моєї подачі ми вдвох з Мовчанюком поїхали в Болгарію. З'їхалися письменники з різних країн, і я подружився з різними, uh-huh. з Чехії, там, з Польщі, все це, значить, але найперше з Болгарії. Ну, розумієте, десь так, ну, треба ж подивитися, що таке болгарська мова, влізти в неї, бо досі, доти я нею не займався. І несподівано я перекладаю одну книжку, другу книжку, на людей, з ким познайомився з болгарської. Вони перекладають мою книжку, яка виходить в Болгарії. Перекладачка, з якою у нас резонанс душ. Тобто мені дуже близька внутрішня її поезія. А вона каже, що їй дуже близька внутрішня моя поезія. Навіть сказали болгари, ти знайшов свого перекладача. Бо перекласти то можна, але той перекладач, з яким резонує твоя поезія, чи, скажімо, ти когось перекладаєш, з ким твоя творчість і твоя душа резонує, виходить зовсім інший результат. Ось оце, ось це все почалося.
Якраз в мене є питання до вас, як ви обираєте свого автора, якраз ви вже на нього відповіли, тому свій, свій автор – це той, з ким резонує твоя душа, і твоє ж, якісь твої життєві принципи. От життєпис, наприклад.
Угу.
Як ви, чому ви звернули увагу саме на Николу Герджикова, на його творчість? Я прочитала, до речі, мені не все зрозуміло, ну, бо тут така глибока філософія насправді в кожному.
Угу.
Розкажіть мені ось про і нашим слухачам, слухачкам саме про цю збірочку.
Ну, є спроби представити імена, з одного боку, які помітні болгарські поезії, щось там, скажімо, другого, третього ешелону я не перекладаю.
Угу.
І я переклав чотири книжки, ну і зрозуміло, мене потім запросили, я був в Софії три місяці на письменницькій резиденції. Ну так, ну місяць я походив на курси болгарської, а потім два місяці це варитися в болгарському середовищі з письменниками, там, і журналістами, і, і просто людьми там недотичними. Я подружився, скажімо, з болгарською співачкою, потім вже ми запросили, вона в Україну приїжджала. І оце все, значить, спілкування в цьому середовищі, воно дуже підтягнуло мову. І я знаю просто багатьох людей. Я готовий перекласти там двадцять-тридцять чоловік, яких я знаю особисто. Ну ж неможливо розірватися.
Ну так.
А з Никола Герджиков, ми з ним подружилися. Більше того, він дуже прихильний до України, він не раз приїжджав. Він був на Шевченківському святі. Він приїжджав на фестиваль в Бориспіль. Тобто він до України дуже горниться, скажімо. Ми, ми з ним познайомилися навіть, не знаю, чи, чи в Болгарії, чи в Україні, навіть вже зараз вже важко сказати. І коли я був там, він каже, так, ти маєш дещо там побачити. Він бере автівку, ми поїхали в Пловдив.
На два дні він показував мені, потім дуже, дуже відоме місто, не місто, село, зараз Копривштиця, воно дуже відоме в історичному плані, тому що там починалося перше повстання квітневе, яке турки придушили.
Угу.
Це Копривштиця. І ці місця, де відбувались дії, це все ми побачили своїми очима. Музей одного з керівників цього повстання, Тодора Каблешка, ми, ми, ми туди разом пішли. І ми просто подружилися з Герджиковим. І зрозуміло, я читав його вірші, я знав, думаю, ні, ну я маю зробити такий жест, я маю Коля підтримати.
Угу.
Коля так між собою, <laughs> як і в нас.
Тобто Болгарія і в душі, і в серці.
Кажуть, Коля. Так, і отак зайшло, і на сьогодні в мене вийшла тринадцята книжка переклад з болгарської. Перед цим вийшла дванадцята, ось вона, ось ця, що я тримаю в руках.
Кристьо, так, так. У мене також є.
Кристьо, так. Це дитяча книжка.
У мене також є Кристьо, приватний детектив. Е, До речі, от як відбувалася робота над, саме над детективом? Це дитяча література, чи все-таки не дуже? Чи підліткова? Для якої аудиторії вона написана?
Загалом можна сказати, що вона підліткова література, тому що події, досить таки цікаво закручений сюжет, він відбувається в казковому світі, і там беруть участь деякі персонажі, які ми знаємо з міфології. Вона ж не тільки українська, вона така слов'янська міфологія, скажімо, Баба Яга, чи, скажімо, з іншого трошки там вампір, ну, інші персонажі, там дракон є, у мене, <clears throat> ну да, літа, літаючий змій, то вони ж переплітаються.
Угу. Ну, всі на казках виросли, так.
І, і не тільки слов'янська міфологія, воно ширше виходить за це. Так от, е, але, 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 але текст, текст написаний так, що він цікавий для дорослої людини.
Ілюстрації такі, я вам скажу. Угу.
Іронічний, ну, скажімо, Баба Яга, ну, Баба Яга, що таке, ми знаємо, Баба Яга займається парашутним спортом, Баба Яга займається фітнесом.
Угу. Угу. Сучасна така жінка.
Да, але це, але це і не заважає спробувати з'їсти головного героя. І коли <clears throat> він там встиг її, як, як нас кажуть, локшин на вуха навішати, чому вона не може його їсти, каже, а ви колись раніше детективів їли? Каже, ні, ніколи. А ви знаєте, яке там детективи, які вони на смак? Треба спеціальну приправу. І вона йде шукати приправу до цього. Це зроблено з гумором. Причому все, воно цікаво читається.
Ви знайшли, авторка, до речі, Юлія Спірідонова, ви знайшли авторку, прочитали твір, він вам зайшов, і ви вирішили, що про нього мають знати і, і український читач, так?
Ну, я перед тим, як <clears throat> з авторкою особисто не зустрічався, тому що вона ж, вона живе не в Болгарії, вона ж не в Болгарії, вона живе в, в Британії.
А ви питаєте дозволу на переклад? Ага.
Ні, книжка абсолютно офіційно, підписані всі договори зі всіма.
Авторство треба питати? От я хочу перекласти ваш, ваш твір. Треба звертатись до автора чи ні?
Так, треба, треба, треба.
Треба, так?
Ну, ця книжка вийшла за підтримки Національного фонду культури Болгарії.
Угу.
Так, і зрозуміло, там є фінансове вливання, там є гонорар вона отримує.
За ілюстрації згадали. Ілюстрації теж болгарської художниці.
Шикарні. Угу.
На жаль, вона рано померла, авторське право належить тій дочці.
Угу.
То я зустрічався з дочкою, вона теж, до речі, художниця, зараз закінчує навчання в університеті по художньому.
Абсолютно незвично.
<clears throat> Підписали договір, все це, все офіційно, все як має бути.
Угу, угу.
Це ж без всяких ігор.
Тобто таке йде співробітництво Україна-Болгарія.
Ну, ну а, скажімо, книжка от Герджикова. Ми ніякий договір не підписували, але ж не обов'язково має бути формалізований договір на папері. Іноді може бути усна домовленість, вона має юридичну силу.
Ну так, я ж про це, щоб головне, щоб автор погодився, щоб, ну, я думаю, що він в тому і зацікавлений, mm. так? Щоб на його аудиторія його читацька росла.
Ну, навіть, навіть такі речі бувають, скажімо, хтось десь, ну, умовно кажучи, в Румунії прочитає мій вірш, сподобається, на румунську перекладає, публікує. Формально має отримати дозвіл, це порушення авторського права. Ну, я ж не буду говорити, що порушення.
Угу.
Я буду радий, що мій вірш опублікували в Румунії.
Ну так, ну так.
<laughs> Так що це ж таки має що.
Я на початку ефіру анонсувала, що ви перекладач з дуже багатьох тем, багатьох мов. Рахували, скільки взагалом ви знаєте, або можете перекласти, або займались тими перекладами?
Ну, на, насправді, в мене переклади з шістнадцяти мов опубліковані. Тільки з однієї мови я перекладав з підрядника, мова, якою не займався, це з грузинської. Зараз, до речі, має вийти книжка грузинських поетів про нашу війну, сучасних грузинських поетів, і там є десь, мабуть, штук сім чи вісім віршів в моєму перекладі.
Угу. Угу.
Але не тому, що там я щось маю до грузинської мови, додаткові труднощі, треба азбуку грузинську вивчати, граматику, в мене не було просто потреби. І одне, і в мене є магістральні якісь напрямки, відривався. <clears throat> Ще, ще такий момент, ну, скажімо, от я переклав там кілька віршів із сербської мови. Ну, я справді їх переклав. Що це великий масив перекладено, ну, я не скажу. Я просто реально переклав сербської. Чи, скажімо, з румунської я переклав добірку віршів поетеси, <clears throat> ну, з румунської, вона сама молдаванка, живе в Парижі, ми запрошували її на, до речі, вона була в Вінниці, на Шевченківське свято міжнародне. <clears throat> Вона приїхала під, під її приїзд, я переклав з румунської, вона мені дала підрядники, мені було легше працювати, але я працював тільки з оригіналом.
Угу.
Тому що це романська мова після іспанської, там, та, та й навіть англійська мова, там шістдесят відсотків лексики – це романської лексики.
Угу. Ні, ну це для вас легко, звичайно. <laughs> Головне працювати над собою. Які, крім болгарської мови, вам близькі? Я так хочу легенько, не знаю, як перейти до латиської. Допомагайте мені. От з латиською, наскільки ця мова вам близька і наскільки вам комфортно з нею працювати було? Ми переходимо до книжки Яніса Терса, Акуратерса, і називається «Літоюногонаймита».
Акуратерса. Акуратерса.
Дуже теж виглядає колоритно. Розкажіть, як ви ось цю книжку створювали?
Ну, дуже, в принципі, <clears throat> можна зробити такий, значить, місточок. Грузинська – це єдина мова не індоєвропейська, з якою я перекладав. Ну, я там ще влазив ще в деякі мови, які не індоєвропейські, але не будемо на цьому сьогодні спинятися.
Угу.
Це суто був інтерес філологічний. Кілька основних груп індоєвропейських мов – це, зрозуміло, слов'янські, германські, якими найбільше працював, романські, ну і ще одна найближча до слов'янських група – це балтійські мови. І теж я ніби не збирався, але мене занесло в Ригу. Запросили мене в гості, я поїхав, мені страшенно сподобалось місто, я поїхав один раз, другий, з фотоапаратом, навіть була моя персональна фотовиставка тут у Вінниці.
Рига, так. Угу.
І, ну і зрозуміло, я почав займатися трошки мовою. А потім з моєї подачі моя дочка зацікавилася, старша дочка. Вона вивчила латиську мову, вона зараз прекрасно перекладає з латиської. Я там хотів її книжку перекладати, вона мене вихопила, вона її переклала.
Угу.
Кажу, ну добре, ну раз ти хочеш, то, <laughs> то нехай. Це сам автора Яніса Акуратерса. Його не перекладали взагалі в Україні, тому він був з тих, які в радянські часи не віталися автори.
А сьогодні його вивчають в школі в Латвії, правильно я розумію?
Ніби... Так, в незалежній Латвії він в школі. Чому? Тому що після отримання незалежності Латвією в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році там відбувся певний, ну, розкол військових. Частина військових поїхала в Росію, латиські стрільці, чи називали їх червоні латиські стрільці.
Угу.
Кажуть, що вони навіть Леніна охороняли там від, <coughs> від замахів. Але інша частина латиських стрільців лишилася в Латвії розбудовувати незалежну країну. От Яніс Акуратерс, він залишився в Латвії. Він був міністром культури, він також драматург, він поет, і відомий поет. В шістдесяті роки, коли було потепління, от, і ну, був більш, скажімо так, толерантний режим, перекладали дві книжки Акуратерса на російську мову. Невеликим тиражем їх видали в Ризі. Принаймні в Україні я її не знаходив, я розшукав її тільки в бібліотеці Київського університету. В нашій національній бібліотеці Акуратерса не було. А я, я й не знав про існування такого письменника взагалі. Коли гуляючи по Ризі, я йшов взагалі в музей теж відомого в нас Ояра Вацієтіса, який покоління шістдесятників. Дивлюсь, о, через дорогу від музею Вацієтіса такий гарний особнячок стоїть, значить, і музей якогось Яніса Акуратерса. Хто такий? Я приходжу, значить, там, де, де я жив, значить, дивлюся.
в інтернеті, оце був письменник, виявляється. Потім я знаходжу, коли я почитав його, значить, російською мовою, він мені так зайшов на душу, я вирішив його перекласти. Не було оригіналів. От моя донька привезла мені одну книжку, ту, яку вона переклала. Я сам хотів перекласти, ну наскільки от вона була моя книжка внутрішня, але оскільки вона ту переклала, то я вже вирішив так зробити крок, перекласти <laughs> цю книжку з латиської. Ну,
Які ваші враження? От ви, ви переклали, ви прочитали, переклали.
так, так.
І сьогодні ви радите цю, цю, цю книжечку, це повість, правильно?
Угу.
До того, щоб з нею ознайомились. Вона також підліткова, чи це все, і для дорослих також?
Вона може читатися легко підлітком, тому що вона в шкільній програмі є, то вона дітям доступна.
Угу.
Ця книга дуже лірична. Ну, просто дуже лірична. Сюжет є в тому, що молодий хлопець, там вік йому не вказано, ну, так орієнтовно років сімнадцять, який закінчив школу і йде працювати на весь польовий сезон до власника хутора, щоб заробити гроші на подальше навчання. От описується його робота на хуторі протягом цього сезону, але не, не просто його робота, це прекрасно описана природа Латвії. Це описані люди, з якими він працює, причому такі характерні дуже типи. Там міфологічні вірування латиші, вони вірять там в духів, а латиші після обіду, знаєте, традиційно вони ніякої роботи не робили, не спали, особливо влітку. Ну, з одного боку, це як спека сонця, з іншого не можна, бо духи ходять і заберуть в болото, кудись затягнуть. І це, і це люди, які тоді жили реально в такому середовищі, вони це уявляли. Ну і дуже поетично описано. Їх, їх, їхнє велике свято, воно має державне свято, називають Ліго. Ліго – це свято Святого Яна, аналог нашого Івана Купала, того походження.
Угу.
В них величезні святкування проходять. Це вихідні дні. Вся Латвія святкує досі і кажуть, Ліго – це Святого Яна. Все, двадцять п'яте червня.
Угу.
Так що тут, і, і як це відбувається насправді, це сто років тому, початок двадцятого століття, як це відбувалося. Ну, прекрасний опис усього цього, ну просто супер. А, а сам характер цього хлопця, він же зовсім молодий, там юний, значить, він ще вперше закохується. І там невеличке, ну, кохання його є вперше. А з іншого боку, там, скажімо так, досить вільно, там, розкута поведінці з хлопцями служниця, там до нього підходить, там з декольте йому там нахиляється, його жаром обсипає, бо для нього це незнайомий досвід.
Угу. Можна я вже прочитаю її, і ви <laughs> мене заінтригували, буду читати «Літоюногонаймита» наймита.
Це я розказую так.
Кілька хвилин у нас залишається, і не можу я не звернутися до е, вашої власної творчості. Вона припала на період війни. Наскільки взагалі змінилось, змінилось ваше ставлення до себе, до, до людей? Саме сьогодні, двадцять другий рік, ви брали творчу паузу, правильно?
Ну, не зовсім творчо, я працював, я перекладав дуже активно і дуже багато, і важкий був переклад.
Угу.
Я перекладав з польської. Вийшла книжка з польської під назвою «На очах у світу», чи «У світу на очах», навіть точніше. Це польський поет старшого покоління, йому сімдесят вісім років. Він писав про нашу війну. Цілий масив віршів, причому дуже е, точні оцінки, які з нашими співпадають. Скажімо, він з любов'ю до...
Про нашу війну сьогодні ось повномасштабна агресія.
Про нашу війну повномасштабну. Ця книжка вийшла в Польщі минулого року, і вона зайняла буквально кілька місяців такої повнокровної роботи. Тож я не сидів там, ну, сам не писав, я перекладав.
Угу.
І, і, і багато, ну, переклад був складний, тому що були римовані вірші із складною системою римування, то через це були, були певні труднощі, це робилося довше і повільніше.
Угу.
Але ця книжка вийшла, вона мала розголос. У нас, я ж не пригадую, чи про неї писали, а в Польщі вона зібрала непогану пресу, і в інтернет-виданнях про неї писали, і в друкованих виданнях. Книжка білінгва, вона доступна і для поляків, і для нас.
Угу.
І навіть перший тираж книжки, так що цікаво для Вінниці, перший тираж книжки, видавець, яка була гуманітарна допомога в Вінниці, він передав у Вінницю. А потім мені присилає бо заступник мера Вінниці, значить, подяку йому вислав, перекладив на польську мову подяку, щоб я зрозумів, що ж мені написали ці <laughs> подяці.
Угу.
Бо він хоче теж виставити це в інтернеті. Так що це, це не було, скажімо, простою.
Я от тримаю в руках вашу збірочку поезії «Серед суєти» Віктор Мельник. І я от саме всередині її відкриваю на двадцять третій сторінці, тут написано дві тисячі двадцять другий. Ось таке зараз буквально є в нас кілька секунд, зачитаю. Почуваю себе механізмом, в якому щось поламалось, він ще працює, але торохтить усе більше. Поламало щось у житті. Він такий співзвучний усім нам сьогодні, ось цей вірш. Буквально наостанок про цю книжку. І про ваше ставлення своє сьогодні до всього, що відбувається.
У мене ж таке ставлення, як у всіх нормальних українців. І з самого початку, і, ну, в силу в мене ж <clears throat> нема фінансових можливостей, але по можливості я навіть там направляв свої, як зараз прийнято казати, донати на підтримку Збройних сил. Ну, а те, що я можу зробити, скажімо, яку інвестицію? Ну, гуманітарну, ну, духовну. Це в творчість від, відбивається, книжки якісь передавав. Передавав свої книжки біженцям нашим, які були в Кракові. В Кракові було у мене кілька презентацій теж. Це цієї книжки, що я сказав, польської, була презентацію да, в Ополі.
Ви не зупиняєтесь.
Видавець в Ополі, якраз там і автор живе в Ополі.
Угу.
Там була величезна аудиторія в бібліотеці зібралася. Я просто був вражений. Але,
Тобто цікавість до української книги, до українського слова є.
звичайно, є. Звичайно, є.
На жаль, ефір у нас
Короткий, <laughs> на жаль, короткий.
короткий, і все, що можемо встигнути, ми вже встигли. Ну, власне, я вам бажаю багато творчих успіхів. Ще раз вітаю з ювілеєм, красивим, з красивою датою. І нехай ми всі скоріше дочекаємось нашої перемоги.
Я дякую, що мене запросили.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з українським поетом, прозаїком, перекладачем та літературним критиком Віктором Мельником. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.